Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ми з вами зібралися, щоби Богові віддати честь і хвалу, прославити Його у цей святий день, але також і просити в Нього те, що нам найбільше лежить сьогодні на серці. А найбільше нам сьогодні на серці лежить справедливий мир у нашій любій Україні. А що означає справедливий мир? Це не означає лише, щоб не було війни, це означає, щоб насправді ворог вийшов з нашої землі, насправді принесли якесь надолуження, ворог приніс надолуження за все те зло, яке він вчинив для нашого народу. А зрештою, щоб ми з вами вступили на шлях мирного співжиття між собою, щоби почали і з успіхом змогли долати всі ті труднощі і проблеми, які війна принесла. І для цього нам потрібно пильно вдивлятися в глибину власного серця. От коли кажуть, що починати завжди треба із себе, то не треба себе ставити відразу на місце президента, депутатів чи якихось відповідальних осіб. Треба завжди дивитися, що ми можемо зробити на тому місці, на якому тепер знаходимося. І насамперед у своїй сім'ї, родині, а потім зі своїми співпрацівниками, а потім на кожному місці, на якому Боже провидіння нас поставить, а потім можемо щось зробити і для цілої нашої України. Але завжди цей шлях розпочинається від нашого серця. І тому дуже важливо зробити висновки і так крупинка за крупинкою збирати Боже Слово у своєму серці, щоб це серце переродилося, і ми осягнули добро, і це добро поширили для інших. У євангельському читанні з Євангелія від Матея ми з вами слухали про зустріч Ісуса Христа з одним юнаком. Цей юнак жив праведним життям. Ну, принаймні він був у цьому переконаний і сам про себе посвідчив. Каже, усі заповіді, все це я дотримував змалку. Але, дорогі сестри і браття, слухаймо уважно, що цей юнак каже.
Що мені робити доброго, щоб осягнути вічне життя? А він все, здавалось би, добре чинив, але не був задоволений у своєму житті. Ось він нам виявляє дуже часте, частий стан людської душі, коли ніби вірить у Бога, ходить до церкви, сповідається, причащається, спитаєшся що-небудь, знає зі Святого Письма, навіть дещо з катехизму знає. А що сталося? Чого недовольний? Чого обличчя скисле? Чому вдома немає спокою? Тож найрідніші твої люди. Я не знаю, чи ви коли-небудь задумалися над тим, що ми найбільше сваримося з тими, і кого найбільше любимо. Що сталося? Побожні люди. До церкви ходять, сповідаються, причащаються, Святе Писання читають. Незадоволені. Каже Ісус Христос, ну давай, виконуй заповіді, все це я виконав змалку. Тут цікаво, дорогі сестри і браття, що сам Ісус перелічує ці заповіді, і Він перелічує ті заповіді, які стосуються відносин між людьми. Каже, не вбивай, у нас це рахується п'ята заповідь, не чини перелюбу, шоста в нас, не кради, сьома, не свідкуй криво, восьма, поважай батька, матір, четверта. А все це підпадає під таку загальну заповідь люби ближнього, як самого себе. Але Ісус Христос не каже ті заповіді, які дуже важливі. Немає інших богів, не взивай даремне ім'я Господа Бога і пам'ятай день святий освячувати. Тобто Він не перераховує заповіді, які стосуються відносин людини і Бога. І цей молодий юнак, він багатий. І Ісус Христос не каже, що йому робити, бо цей незадоволений своїм життям. Каже, я все це зберіг змалку, чого мені ще бракує? Бачимо, святий євангелист Матей каже, якщо хочеш бути досконалий. А святий євангелист Марко каже ще одну дуже важливу, важливий вислів, який сказав Ісус Христос. Каже так, одного тобі ще бракує.
Але не каже, чого бракує, і не каже, як то стати досконалим. Він каже: піди, продай, що маєш, роздай бідним, і гроші не заб-, не забирай собі. Гроші теж роздай, все. А тоді приходь і йди за мною. І бачимо, дорогі сестри і браття, оце, що сказав євангелист Марко, воно дуже важливе. Одного тобі ще бракує. Бо це одного тобі ще бракує не означає, що о, в тебе все добре, все нормально, маленький штришок ми тут підправимо, і вже ти будеш щасливий в Царстві Небесному. Цей вислів, так як він сказаний в оригінальній мові, означає ось що. Якщо немає цього одного, то немає нічого. І все те, що ти робиш, нічого не вартує. А що воно таке? Ісус Христос не каже. Він каже, піди, продай, що маєш, роздай бідним, тоді приходь, візьми свій хрест і йди за мною. А це й багатий. Ну і як тепер розстатися з багатством? Це ж воно так приємно бути багатим. Дуже часто так приємно, знаєте, магія нулів. От вже є мільйон. І як там однієї гривні забракне, вже нема мільйона. Давай наново, щоб був. І стається так, що людина починає служити своєму багатству. Не засоби служать їй, щоб вона була добра, а вона служить тому, щоб мало їй у житті допомогти. І тому це й не хоче робити те, що сказав йому Ісус. Він засмутився. Ах, ах, ах. Не сподівався, що Ісус так скаже. А він думав, що Ісус йому ж скаже щось нормальне, таке, що йому подобається. Цей каже, піди продай, що маєш. І тепер, дорогі сестри і браті, дивіться, не дивлячись на те, що він, здавалось би, живе праведним життям, він відходить від Ісуса без нічого. І, можливо, навіть він втратить Царство Небесне. Тобто йому оце його багатство настільки дороге, що він готовий втратити вічне життя, лише щоб зберегти багатство. За ціну вічного життя втрачає, він втрачає вічне життя, лише щоб багатство зберегти.
І тут для нас дуже важливий висновок сьогоднішньої неділі, що означає почати від самого себе. Тому що оцей чоловік, він почав служити багатство і перетворив багатство своє власне на ідола. Він вже невільник цього багатства. Ми скажемо, ні, ну ми не багаті, то нам то не грозить. Чекав. Апостоли кажуть, хто ж тоді може спастися. Але це дуже важливо. Вчителі духовного життя називають вислів апостолів автодіагнозом, бо, виявляється, всі апостоли хочуть бути багатими. Кажуть, та ми і хочемо бути багатими, а як тоді спастися, якщо важко багатому увійти в Царство Небесне? Це також цікаво, що Ісус Христос не сказав, як багаті спасаються. Він сказав, що у Бога це можливо, але не назвав механізм, як багаті спасаються. Але Він нам показав, що людина в серці може витворити і часто витворює ідола. І цей ідол може бути дуже різним. Чуєте, може бути порядок в хаті ідол. Лише якась річ не на своєму місці, крик, гам в хаті. Треба поклонятися порядку. Може бути футбол ідол. Кажуть, там футбол, там, там треба щось зробити, прибрати, скоро буде буря, чемпіонат! Що прибирати, як чемпіонат пропустить, що там ганяють м'яча. Може бути краса. Чуєте, я не знав цього. Але виявляється, щоб нігті зробити, то треба кілька годин сидіти. Щоб були нігті такі, як у модні. Угу. Та-та. І багато всіляких таких, не кажучи вже ото, як підуть, е, чоловіки то люблять тягати залізо. Чуєш, картоплю потягай до хати, а то залізо в спортзал. Тих ідолів може бути багато. І вже людина не людина. І вже те, що мало би їй допомагати в житті, насправді її підневолює. І вона починає служити цьому другорядному.
Втрачаючи і себе, і своїх рідних, відчужуючись, страждаючи. А праведно живе, заповіді ніби виконує. Але вона стає ідолопоклонником. Тому що, бачимо, немає такого механізму, щоби ти виконав заповіді, прийшов до Бога і сказав: так, Боже, я нікого не вбив, нічого не вкрав, людям зла не бажаю, так, царство мені, Боже мені тебе тепер давай. А Бог такий кутик став і ой-ой-ой, мушу дати, бо він все виконав. Немає такого механізму. Бо головний механізм, чому ми входимо в Царство Боже, це наші стосунки з Богом, щоб ми відкрили Йому своє серце і зруйнували всякого ідола в своєму серці. Бо будь-що, чи будь-хто, кому ми, чи чому ми поклоняємося, а не є Господь Бог єдиний, це ідол. І цей ідол в серці виростає. І ми його можемо побачити, якщо заглибимося, якщо задумаємося над тим, як то ми живемо і які рішення приймаємо. І тому, дорогі сестри і браття, дуже багато людей справді уповають, що от якщо вони менше-більше дотримуються заповідей, то якось вони там пройдуть. А то так не проходиться у Боже Царство. Бо сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. І той, який правдиво вірить у Христа Господа, то він радісний вже тепер. Каже, його обличчя розпогоджене. А якщо він має ідола, то обличчя похмуре. І то в нас дуже часто прийдуть люди такі сердиті на службу Божу стоять, з-під лоба на всіх дивляться. Християнство та де? Коли людина довірилася Христу, то радість випромінює і обличчя розпогоджене. Що означає почати від себе? Означає подивитися в глибину нашого серця і будь-якого ідола, а він може бути не один. Валяти, руйнувати все без страху і без жалю. Всі ідоли заваляти. В своє серце поставити Господа Бога Ісуса Христа, щоб Він був в центрі нашого зацікавлення. І це буде наш вклад вже тепер, сьогодні, в побудову здорового суспільства в Україні. І це буде наш важливий крок на шляху осягнення Божого Царства вже тут на землі і у вічності. Слава Ісусу Христу!